Вітаю, друзі! З вами компанія Grand Car. І сьогодні ми будемо говорити про автомобілі, які купили нашим клієнтам у грудні. Про дуже цікаві автомобілі, адже в цьому нам допомогла наша додаткова новорічна вигода. Тож, менше слів, більше діла. Поїхали! І зараз я в передчутті, наскільки вас здивує наш перший автомобіль в топ-5. Давайте дивитись, це Volkswagen CC Sport 13-го року випуску. І, звичайно, мене запитають, що ж нас має здивувати в звичайному Volkswagen CC Sport 13-го року. Додивіться до кінця. Як ми можемо бачити, тут в нас дволітровий двигун, комплектація Sport на передньому приводі з пробігом 120 тисяч миль. І давайте одразу говорити чесно, це максимально молодіжний варіант, максимально сексуальний варіант. Просто подивіться на ці форми. Ну, особисто мені дуже подобається саме дизайн Volkswagen CC. Також, якщо брати саме цей автомобіль, то він найвигідніший автомобіль в своєму ціновому сегменті. Повірте на слово, от якщо ми порівняємо з низом ринку в Україні, то низ ринку 12 тисяч доларів. А от наша ціна – ще одна маленька інтрига. І давайте додамо трішечки історії. Якщо ви досі не знаєте, що означає абревіатура CC, вона означає комфорт купе. І реально цей автомобіль комфортний. В нього реально підвіска м'якіше, ніж інші моделі Volkswagen в такому ж ціновому сегменті. Сам автомобіль реально їде плавніше і найцікавіше, по класу авто це бізнес-клас. Одразу подивимось по пошкодженням. Як ми можемо бачити, в нас 100% перефарбування капоту, також рихтування правого крила, заміна правої фари, решітки радіатора, фарбування бампера та заміна правого дзеркала. І щоб ви розуміли, по пошкодженням і ремонту все. Так, я вже чую, тому що ви аплодуєте, знаючи, що зараз я озвучу ціну на даний автомобіль. Даний автомобіль на аукціоні ми купили нашому клієнту за 750 доларів. Тобто автомобіль коштує дешевше, ніж новий iPhone. Я теж хочу автомобіль за 750 доларів. Чому йому можна автомобіль, а мені не можна? Йдемо далі. І даний автомобіль обійшовся нашому клієнту під ключ в Україні вже з урахуванням ремонту в 9701 долар. І ми, до речі, спеціально для того, щоб показати вам, яка ж додаткова новорічна вигода спрацювала на даному авто, тому що купляли його в грудні, дізнались середню ціну на даний автомобіль, яка становить 2516 доларів. Тобто майже в 3,5 рази дешевше за середню фінальну ціну. І на черзі в нас ще один автомобіль. Другий автомобіль нашого топ-5 – це Audi Q5 Premium Plus 13-го року випуску. Зустрічайте. Так, у нас тут дволітровий двигун, повний привід Quattro. Нагадую усім, найкращий повний привід у світі. Хороше, надійне авто преміум класу. Все продумано от до деталей. Це я одразу говорю вам свою думку. Їздити по місту, по трасі – одне задоволення, тому що тут По-перше, хороший кліренс, впевнено себе відчуваєш в будь-яких дорожніх умовах. Основні конкуренти даного автомобіля – це BMW X3, Mazda CX-5 та Tiguan. Але особисто для мене, ну я думаю, ви вже всі знаєте, ось ці чотири кільця, вони прямо ось тут. І що цікаво, найнижча ціна на даний автомобіль на вторинному ринку України 15 тисяч доларів. Середня ціна, за яку продають майже усі, 18 тисяч доларів. А ось ми купили даний автомобіль на аукціоні за 2300 доларів. А ось під ключ з ремонтом в Україні 12 тисяч 548 доларів. І також ми спеціально перевірили, як же працює додаткова новорічна вигода на даний автомобіль. І зрівняли. Середня ціна в звичайний період 4361 долар на аукціоні на дане авто. А ось додаткова вигода склала 2000 доларів, а це майже на два рази менше за середню фінальну ціну. Ви уявляєте собі, за 2300 доларів ми купляємо на аукціоні даний автомобіль клієнту, і за 12 500 він його отримує під ключ в Україні, коли середня ціна на ринку 18 тисяч. Ми бережемо ваші гроші. І, звичайно, ми зараз цей автомобіль оглянемо на наявність пошкоджень. Бачимо, що тут потрібно виготовлення і прив'язка ключа до автомобіля, рихтування правого крила, фарбування переднього бамперу і рихтування задньої лівої дверцяти. На цьому пошкодження та ремонт закінчуються. Вау! Вау! І ще раз вау! І третій варіант в нашому топ-5 – це Tesla Model S 12 року випуску. Запрошую розглянути детальніше. Так, ми тут маємо задній привід, пробіг 98 тисяч миль, 17-дюймовий сенсорний екран. Торпеда в нас, звичайно, як в будь-якій Теслі, мінімалістична. Але ось що я вам хочу сказати. Ринок на ці автомобілі починається від 21-24 тисяч доларів. Це дуже крута альтернатива будь-якій електричці, в принципі. І, до речі, дуже цікавий факт. Tesla Model S семимісна. Так, вона семимісна. Щоб ви розуміли, є третій ряд сидінь. Тобто ці сидіння, вони трішки менше за звичайні. Це дитячі сидіння, можна посадити туди двох дітей. І що найцікавіше, ці сидіння дивляться проти напрямку авто. Давайте оглянемо пошкодження. Як ми можемо бачити, жодних зовнішніх пошкоджень немає. Є максимально мінімальний удар в передню частину авто, але це зовсім не страшно. Як ви бачите, це майже новий автомобіль. Але якщо ми дивимося інформацію про цей автомобіль, все ж таки ми бачимо, що вказана деяка проблема з електродвигуном, тому закладено ремонт саме на цю проблему. І, звичайно ж, ціни.
На аукціоні даний автомобіль ми купили за 8100 доларів, а ось під ключ з урахуванням ремонту в Україні даний варіант обійшовся нашому клієнту 18 336 доларів. І так, звичайно, по нашій сьогоднішній традиції ми зрівняли середню ціну на автостаті на даний автомобіль не в новорічний період. Вона виходить 14 446 доларів. Зрівнюємо з нашою ціною, якою ми купили цей автомобіль на аукціоні, на 6 тисяч доларів дешевше за середню фінальну ціну. Що ти зі мною робиш, Ілон Маск? Наступний автомобіль в нашому топі – це також Audi, без неї нікуди, а саме Audi Q5 в комплектації преміум 18-го року випуску. Давайте дивитись. Тут ми маємо також дволітровий двигун, ну звичайно ж, куди без повного приводу Quattro, пробіг 60 тисяч миль. Що я вам скажу по цьому автомобілю? Тут одразу помічаєш, що авто супер збалансоване. Тобто між динамікою, керованістю та витратою пального. Тобто одразу розуміємо, що для всіх сценаріїв він дуже підходить. Авто тримає дорогу шикарно. Шумоізоляція, звичайно, тут не ідеал, але вона непогана. Тобто по п'ятибальній системі десь на четвірочку. Мені дуже подобається, як працює коробка, хоч це й робот, але все плавно і дуже швидко. Надійний, крутий, комфортний, сімейний преміум автомобіль. І давайте розглянемо, що ж в цієї білосніжної красуні по пошкодженню. Ми можемо бачити, що в нас заміна лівої фари, дві карти дверей під заміну, задній бампер в нас фарбується, передня ліва дверцята рихтується, задні ліві двері під заміну, молдинги дверцят та арок також під заміну, дві ручки дверей і ліве дзеркало також під заміну. Тобто, як ми можемо бачити, в нас замінюються тільки навісні елементи. І найголовніша фраза, від якої радіють усі автомобілісти – геометрія не пошкоджена, геометрія ціла. І, звичайно, куди ж ми без цін? На аукціоні даний автомобіль ми купили за 12 тисяч 500 доларів, а ось під ключ з урахуванням ремонту вже в Україні 29 тисяч 157 доларів. Йдемо далі і завершує наш топ-5 ще один вихованець Ілона Маска. Це Tesla Model 3 2020 року випуску. Давайте на неї подивимось. Що ми тут маємо? Повний привід, пробіг 47 тисяч миль. І, як на мене, одразу давайте скажу, це найвдаліший автомобіль з лінійки Tesla. Чому? Тут є приголомшлива динаміка розгону, керованість, зовнішній вигляд. Model 3 провокує до динамічної їзди, і ти одразу себе відчуваєш, наче автомобіліст, який керує спортивним болідом. При тому Це дуже практичний варіант авто. Вона швидка, вона сучасна, вона з запасом ходу 600 плюс кілометрів і вона ще й перформанс. Говоримо про пошкодження. І одразу бачу, в нас під заміну задня права чверть, задній бампер в зборі, також фарбування переднього бамперу, рихтування правого переднього крила і передньої правої дверцяти. І, звичайно, фіналимо цінами. На аукціоні даний автомобіль обійшовся нашому клієнту в 16 500 доларів, а ось під ключ з урахуванням ремонту вже в Україні ціна для нашого клієнта становила 29 954 долари. Дуже вигідно. Ось і завершується наш топ-5 автомобілів, які ми купили нашим клієнтам у грудні. Звичайно, їх було набагато більше. Звичайно, ці автомобілі ви також можете побачити і в нашому Instagram, і в нашому Telegram. І, до речі, про Telegram. Якщо зараз ви вже хочете підібрати автоматично за 3 кліки собі схожий автомобіль зі США, будь ласка, в описі під цим відео є посилання на чат-бот компанії, який в 3 кліки підбирає автомобілі зі США спеціально для вас. І, звичайно, якщо ви хочете стати ще одним учасником нашого топ-5 вже в наступних місяцях, ви можете це зробити. В описі під цим відео, там само, де і телеграм-чат-бот, будь ласка, є посилання на наших менеджерів компанії Grand Car, які з радістю вам підберуть найкращі варіанти. І є дещо, що не змінюється в будь-якому нашому відео. Це топ-3. Топ-3 того, чого я очікую від вас. Вподобайки, коментарі та підписки. З вами була компанія Grand Car. До зустрічі в нових відео.